Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як швидко анімувати персонажів. І завдяки крутому сайту Mixamo. Я змоделювала ось такого персонажа, якого можемо використовувати для анімації в Mixamo. І так, щоб використати цього персонажа для анімації на сайті Mixamo, нам необхідно експортувати його в форматі O B J. Тому натискаю Файл, Експорт, O B J. Перевірте, щоб у вас не було галочки Selected Only, тобто лише те, що виділено. Дивлячись на ваш персонаж, ви можете самостійно обрати, чи застосовувати модифікатор або ні. Я застосую модифікатори для файлу O B J. Export Wavefront O B J. Далі ми з вами відкриваємо сайт Mixamo. Ви можете зайти на цей сайт завдяки Google або створити там аккаунт. Є, сайт відкрився, і нам необхідно завантажити нашого персонажа. Щоб це зробити, нам необхідно натиснути Upload Character і обрати файл O B J. Або можна ще експортувати у форматі F B X, але я використовую O B J. Завантажуємо цей файл з персонажем. Може трішки зайняти час завантаження персонажа. Готово. Далі натискаємо Next. І зліва у нас є інструменти для того, щоб налаштувати ріг. Справа, бачите, в нас вказано, куди встановлювати кожну цю частину ріга. У правому куті бачимо, де ми встановлюємо ближче ці налаштування ріга. Все готово, натискаємо Next. Mixamo обробляє налаштування ріга та скінінг для нашого персонажа. І теж займає трішки часу. Це десь, як вони пишуть, дві хвилинки. Готово. Натискаємо Next. І так, чомусь він не на підлозі, але коли додамо анімацію, то буде все нормально. Зліва, бачите, є варіанти анімацій. І тут за замовчуванням персонаж жіночий та чоловічий. Search допомагає нам більш так конкретніше шукати анімацію, напрямок анімації. Наприклад, я б хотіла використати Dance, натискаю. І в цьому переліку можна знайти бажану анімацію. Їх дуже багато прикольних. Бачите, тут декілька навіть сторінок. О, мені подобається ця анімація, і справа, бачите, є деякі налаштування. Налаштування Character Arm Space, те, як буде співпрацювати між собою руки, тому що іноді буває, що вони в анімації провалюються в тіло, так? І можна теж доналаштувати, щоб руки не заходили всередину тіла, так би мовити. Клас, мені подобається Overdrive, це швидкість анімації. Так, це занадто. Наприклад, я хочу завантажити цю анімацію, Download.
А тут бачимо, є теж вибір форматів. Зазвичай обираємо ось цей формат F B X. Скіном обов'язково це робимо і застосовуємо. Завантажується, а я поки хочу зробити ще одну анімацію, знайти ось цей брейкданс. І бачите, руки всередину провалюються, тому Arm Space я відразу налаштовую. Готово, завантажую теж. Ну і тепер, щоб використати цю анімацію, ми файл імпортуємо в сцену в Blender. F B X, пам'ятаємо, ми зберігали у цьому форматі. Знаходимо там, де ми завантажили, зберігли ці анімації. В мене додався, але бачите, дуже маленьким розмірі. І scale ми бачимо, що в нас нуль крапка нуль десять, це за маленький розмір. І я натискаю один, щоб за замовчуванням, як завжди, в нас було так. Готово. Бачимо, що всередині є кістки, можна їх зробити так, щоб їх було видно. Viewport Display in Front. Ось ці кістки. Якщо ви хочете змінити якесь положення кісток, то це або не впливає взагалі на анімацію надалі, або дуже погано її робить і все портить. Тому вже як завантажили, то так і є. Але можна, щоб він був в A-позі або T-поза. Це обираємо ми кістки, переходимо в Pose Mode, Alt-R, він встає в позу першу, I Location Rotation, щоб не відразу танцював, так? А в нас ще був час щось там налаштувати. Все, анімація готова. Бачимо, що трішки геометрія не ідеально працює, так як був такий скін. Щоб покращити трішки вид персонажа, ми можемо додати до нього модифікатор Subdivision. Бачимо, він згладжує. Preserve Volume, тобто, щоб зберігав об'єм, і буде краще трішки виглядати це. До зустрічі в наступному уроці!